Я Аліса, і я в київському зоопарці. Це зараз у нас контактна зона з різними свійськими тваринами. Ось правила, що можна, що не можна. А зараз ми заходимо. Ось вхід. Тут можна помити руки. Тут є різні тварини, свійські, козлята, барани, барашки, все, що тільки хочете. Можна їх нагодувати.
Погладь їх просто, не хочеш?
Давайте ось.
То можна їх просто гладити.
Ось, потім можна купити ще корм, їх погодувати. Тут є різні тваринки.
Лови, гладь.
Так, хто ще тут є? Козел. Так, хто ще є? Тут є в загорожах тварини також. Ось коза.
Баран, алло. Баранчик.
Тобі мені теж купати. Я теж хочу купити, щоб мені
Козочки такі, можна їх погладити, покормити, але купіть корм, бо людську їжу їм не можна. Далі.
Пішли далі.
О, тут є гуска.
Пішли. Візьмемо на інтерв'ю. Голубі.
Добрий день, гуска. Можна вас погладити? Не хоче, втікає. Дайте. Не люблять мене гуски. Так, хто у нас іще тут є? Нутрія десь там ховається. Та все-таки, гуску, будеш мене? Можна тебе погладити? Втікаєш, не хочеш. Так тут усе цікаво. Ось іще є гуси. Ось вони такі.
Наскільки це небезпечна тварина?
Вони можуть вам зробити боляче, ось є попередження. Ой, я знайшла нутрі, подивіться, вони там їдять. Подивіться, вони там їдять. Біла така і коричнева.
Ось іще у нас різні птахи. Різні у нас птахи є, у них є водичка, вони собі плавають, комфортні умови, у них є навіть такі домики, щоб вони могли відкласти свої яйця. Також тут зробили максимальну тінь для тварин, щоб їм було максимально комфортно тут знаходитися. Тобто, ви бачите, усе вкрито, все з тінню. Тобто повністю комфортні умови для тварин. Рекомендую, заходьте в парк Київський. Тут багато чого цікавого. Но... Хопа. Прикольно.
Ну, а всім.
Ну, а всім па-па-па-па!